Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження. Це у нас Chevrolet Lacetti, дві тисячі шостий рік автомобіля. Гарний по кузову. Також у нас і салончик внутрі гарний. Зараз подивимося це. один і шість мотор, газ, бензин, комплектація ел те, ес е, ес е, пробачайте. Гарний стан салону, ніде не прокурений, не прошкрябаний, нічого такого значного нема. По кузову також у нас ніяких нарікань нема. Стеклопідйомники, гарне водійське сидіння, ніяких немає заломів, затертості. У нас один п'ятистепенева коробка передач механічна, кондиціонер працює, все працює. двісті одинадцять тисяч родного пробігу, чистий потолок. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, до побачення.